Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні в нас на каналі супер пропозиція. Mercedes Sprinter Maxi Baza 2021 рік. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Квітень 2021 рік. По вікнах 2020 рік. Автомобільчик весь в оригінальному окрасі, перевірено електронним товщиноміром фар. Супер пропозиція, тому що автомобіль в збереженому стані. Сам автомобіль стоїть високо, тобто він вантажів не возив, а возив стелаж, в якому були запчастинки, шурупчики і тому подібне. Максі база, автомобіль має камеру заднього огляду, 2-літровий 9G-Tronic Mercedes Sprinter. Економний, динамічний автомобіль. Має незначну м'ятинку заднього крила, що можна витягнути в Україні на видалення м'ятин без підфарбування. Гума в хорошому стані, автомобіль голландський, автомобіль з сервісним обслуговуванням, автомобіль з чесним пробігом. Будь ласка, кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, супер пропозиція. Тут незначна м'ятинка, бампер ідеальний. Далі йдемо в салон. Сидіння пілот, звичайно, склопідйомники, регулювання дзеркал. Далі чесний оригінальний пробіг. Заходимо 235 407 кілометрів оригінального пробігу. Ну, ще буде плюс 2000 кілометрів до України. Так, два сидіння в автомобілі, два ключики, безключовий доступ відсутній, але два ключики робочі. Будь ласка, навігація, камера заднього огляду, клімат, все робоче, нічого не потрібно відновлювати. Мультикермо, кольоровий дисплей, датчики сліпих зон. Йдемо далі. Йдемо до вантажного відділення. Будь ласка, відкриваємо будку. Карти дверей в ідеальному стані.
Вантажний відсік також в ідеальному стані. Арочки не побиті, вологостійка підлога. На цьому місці стояло стелажне обладнання. Автомобіль не возив тяжких вантажів, тому автомобіль в збереженому стані з хорошим пробігом. Такі автомобілі бувають досить рідко, тому кого цікавить суперстан автомобіля, будь ласка, в використанні з 2021 року. Mercedes Sprinter. Так. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, телефонуйте 050 565 08 17. Даний спринтер прямує в Україну. Можна його буде побачити в Україні розмитненим, приїхати і купити. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео.